Доброго дня, друзі! Я Коч Артем Сергійович, фізик-ядерник, який проходив практику у Зої Дмитрівни Хмельнюк, а наразі являюсь завідуючим кафедри Львівського університету з математики. Хочу вам прояснити деякі моменти з геометрії, а саме тему вектори у просторі. Вектором називають відрізок, який має напрямок. Тобто вектор А Б має початок в точці А і кінець в точці Б. Позначається так. Вектор А Б, вектор А. Модуль вектора визначає, визначається довжиною вектора. Записується ось так. Модуль вектора А Б, модуль вектора А. Також прийнято вважати, що модуль нульового вектора дорівнює нулю. Е, наступне означення. Два ненульові вектори називаються колінарними, якщо вони лежать на паралельних або на одній прямій. Нульовий вектор є колінарним до будь-якого вектора. На малюнку зображені вектори А, Б і С. Вони є колінарними. Вектор А і Б є співнаправленими, так як е, направлені в одну сторону. Вектор С є протилежно направленим, так як направлений в іншу сторону. Два ненульові вектори будуть однаковими, якщо їхні модулі будуть однаковими, а напрямки співпадатимуть. Два нульові вектори завжди будуть е, рівні. Також неважливо е, початок точки вектора. Якщо в нього е, модуль вектора А і напрямок вектора А, то його можна називати вектором А. Точка А з координатами ікс один, ігрек один і зет один, а також точка Б із координатами ікс два, ігрек два і зет два будуть початком і кінцем вектора А, то вектор А буде мати координати ікс два мінус ікс один, ігрек два мінус ігрек один, а також зет два мінус зет один. Якщо координати вектора А будуть дорівнювати а один, а два і а три, то модуль вектора А буде дорівнювати корінь із а один до квадрату плюс а два до квадрату плюс а три до квадрату. З основною інформацією ми закінчили. Тепер слово надається моєму колезі, який допоможе вам з розв'язку прикладних задач по цій темі.
Добрий день, я Галкович Богдан Євгенович, завідуючий кафедри Київського національного університету по математиці. Сьогодні ми розв'яжемо е, пару задач е, з нашої теми. Е, перша задача це буде на знаходження координати А Е. В нас є дано. Точка А має координати три, мінус п'ять і сім. Точка Е має координати п'ять, п'ять і один. Нам потрібно знайти координати вектора А Е. Для цього в нас є правило, що е, вектор А Є, е, в нього є початок і кінець. Початок це у нас буде А, а кінець це буде Є. Е, тому ми можемо визначити координати вектора А Є за правилом, що е, нам потрібно від кінця відняти початок. Вот. Тому ми записуємо, е, це у нас буде п'ять мінус три, це буде два. Далі ми робимо п'ять мінус мінус п'ять. А як ми знаємо, мінус на мінус дає плюс, тому у нас виходить десять. І потім один мінус сім. Це у нас виходить мінус шість. Отже, координати вектора А Є у нас буде два, десять і мінус шість. Отже, давайте розпочнемо другу задачу. У нас є дано із вектор К Е, координати якого є три, дев'ять і мінус три. Також є координати Е, чотири, два і нуль. Нам потрібно знайти К. Це у нас X, Y і Z. Вот. К це у нас початок вектора, Е це кінець вектора. Щоб знайти К, нам потрібно від кінця віддати початок. Це записується так. чотири мінус х дорівнює три. У нас виходить х дорівнює один. Переступаємо до y, це буде два, де два мінус y дорівнює дев'ять. Y дорівнює мінус сім. Z це у нас буде нуль мінус z. нуль мінус z дорівнює мінус три. Z дорівнює три. От ми знайшли координати К. Це у нас буде один, мінус сім і три. Отже, давайте розпочнемо третю задачу. У нас є дано вектор А з координатами шість, мінус вісім і двадцять чотири. Нам потрібно знайти його модуль. Для знаходження модуля нам потрібно сума квадратів координат, і це все під корінь. Це у нас виходить шість модуль А дорівнює шість квадрат плюс мінус вісім беремо в дужки і в квадрат, плюс двадцять чотири в квадраті. І це все ми ставимо під корень. Дорівнює. шість в квадраті це буде тридцять шість. Мінус вісім в квадраті це буде шістдесят чотири.
І додаємо двадцять чотири в квадраті, це п'ятсот сімдесят шість. Це все під корень. І в нас виходить тридцять шість плюс шістдесят чотири, це буде сто. сто плюс п'ятсот сімдесят шість, це буде шістсот сімдесят шість. А корінь із шістсот сімдесят шість дорівнює двадцять шість. шістсот сімдесят шість дорівнює двадцять шість. Отже, модуль е, А дорівнює двадцять шість. Все. От і закінчився наш урок. З вами були Артем і Богдан.
Представники еф ка Кольчино. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей!